Протягом доби ворог обстрілював прифронтові та прикордонні населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
Внаслідок удару керованою авіабомбою по селу Курилівка Куп'янського району пошкоджено приватне домоволодіння та гараж. Крім того, під артилерійським та мінометним вогнем росіян перебували Уди Богодухівського району, Тернова Харківського району, Вовчанськ, Варварівка Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району та інші населені пункти. Постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 223 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог не припиняє спроб атакувати позиції наших військових. За добу Сили оборони України відбили 13 атак ворога. Просування у росіян немає. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харків. Новини.